Переходячи дорогу, сумчани не знають, звертати увагу на машини, аби не потрапити їм під колеса, чи дивитися собі під ноги. Така дилема коштувала герою нашого наступного сюжету розбитої голови.
Звичайна прогулянка обернулася сумчанину розбитою губою, побитим лобом та зламаними зубами.
Из-за вот этого люка я ушел вниз головой, сломал два зуба. Сзади висел рюкзак тяжелый, в руках были сумки, то есть мне некуда было их деваться, и то есть рюкзак, грубо говоря, меня еще и весом своим прибил.
Причиною свого падіння чоловік називає ось це провалля, через яке і отримав травми.
Он находится ниже, чем уровень самого асфальта, то есть, ну, я вот так вот встал, дождался зеленого света и прямо вот так ногой и пошел.
Чиновники ж запевняють, проблеми з люком там немає, тому сумчанам тільки радять бути уважнішими.
Во-первых, она ниже может быть, там, я не знаю, там максимум там сантиметр полтора. То есть она ниже не на 10 сантиметров от асфальта. Надо внимательно смотреть, когда переходишь дорогу. Я не знаю, Как прокомментировать то, что человек не смотрит, когда переходит через дорогу.
Знаю, що казати. Наразі пан Олег чекає на реакцію від правоохоронців. Ангеліна Олійник, Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.